Здоров! Ви на каналі Китай Бум Бам Бім. І сьогодні я йду зі школи.
Ага.
З тими во мужиками. З тими во.
Скоро може ви побачите.
Я тільки англієць. Що, французець?
Why we tell? Привіт. We want ідіот.
О, ти француз.
Ідіот.
Я вам перекладу, він сказав, що то його ідіот. А він служив в армії.
Клей у armies. We general.
І ще я вам рекомендую підписатися на канал
Хай Кункіна.
Олені Шоу.
Ага, буде дуже класне відео. Те, що може бути вже фігня, але мені так все.
Коротше, той його власник.
Хай
Не той! Вот той його! Той його власник.
We are, we.
А ви тільки дурне. Генералом був, каже, в армії.
Він був генералом, але йому той луч, але він чуть не помер, коли не подумав. Ой! Я знаю ще один анекдот.
Ну давай розказуй на камеру.
Прийшла жінка вовкулаки і каже: "Нащо тобі стільки тих черепів?" А той вовкулака каже: наприклад, отой, він помер на війні, подивившись вареником. Але файно. Коротше, підписуйтеся на канал, все таки класне, але я ще далі не
Він це ховати ногам. Він каже, що якийсь дурак.
Не.
Ну, але підписуйтеся на канал Олені.
Діду холодик. Він пра пукінга, ха, пука.
О, таке дурне, не знаю, що каже.
Дай камеру.
Чекай, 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 зараз дам.
Дай камеру. Я нічого не Дай, дай, дай.
Чекайте, підписуйтеся ще на канал, вам пригадую Олені Шоу.
Ага. Головні герої.
Він,
Він,
я,
Англієць. Ой, я себе здав.
англієць, Ну,
Я себе здав. От чорт. Дай сюди.
Чекай, не показуй мене ти.
Я не буду. Я себе здав. Я себе здав.
Ну, він себе